Отже, шановне панство, цей день настав. Нарешті я зібрав повністю свій інвертор. Ось перед вами робочий девайс. У корпусі з друкованою платою, з індикаторами, з вимикачами, регуляторами, роз'ємами, з усім чим треба. Зараз коротенько продемонструю його роботу. Під'єднуємо. До речі, зробив кнопку, щоб вимикати подовжувач, який я підключив до нього. Зараз від нього працює ноутбук і лампа освітлювальна. Це лампа, а це ноутик. Бачите, тяга у нього прекрасна для побутових цілей. Мені достатньо годин на десять роботи від такого акумулятора, а може й більше. Поки це все, як все починалося, звідки ноги ростуть і як я це все зробив, я розкажу вам у наступному повноформатному відео. Всім дякую за увагу, підписуйтесь.